Друзі, всім привіт! У нас новий простір. Ми знаходимося зараз в майбутній студії здоров'я. Як ви бачите, тут ще багато ремонту, і ми хочемо це трошки показати вам у влогові. У нас тут має бути ресепшн. Ми зараз будемо в цій, в цій серії знімати повністю потолок і поцепимо поки резервне освітлення. Знімемо ще ці двері. Одні вже ми з великим успіхом зняли. Зараз знімемо ще й ці. І тут можете подивитися. Також дуже багато роботи, але тут має бути перегородка і ще два е, кабінети. Так що, в принципі, ми починаємо розбирати ці двері і розбирати наш амстро-потолок. Ну що ж, починаємо розбирати наші двері. Коротше, це можна робити навіть без великих інструментів, тому що у нас обналічка пласт, це, можна сказати, з паперу. Да, так і є. Так, продовжуємо. Так, і саме цікаве, це у нас верх. Клас, які якісні двері. Так, тепер нам треба їх просто зняти. Це робиться таким нехитрим, простим способом. Отак. Як то кажуть, купуйте і майте. Так. Як зрозуміли, двері будуть нові, красиві. Зараз нам ще предстоїть розібрати коробки. Так, поїхали далі. У нас на черзі наш потолок, Армстронг. Так що почнемо. Так, це Вікторія, помічниця моя. <laughs> Я шуткую, шуткую. Так, це собі.
Помічниця, вже помічниця, потім.
Так, все світло включено.
О, диви.
О! Вау!
Вау!
Як хорошо.
Світло стало.
Ура!
А що, працює? О! О! А?
Це супер.
Це так воно працює. У нас є подарунки. Так, кабель-канал. В принципі, новий, кстати. Так. І цілий новий плінтус. Клас. Подивіться. Вау. Три, три метри. О, чуть не впав. Три метри. Клас, диви. Новесенький. Це звідси, кстати. Так що таке теж буває.
Да, а ще, якщо бить по лампочкам, то вони починають світитися.
Продовжуємо. Да, коли по ній стукнеш, зараз пробуємо. О,
Це вот там мигает.
О, бачите, як класно. О, оце ремонт, оце я розумію. Ну, коротше, клас. Продовжуємо розбирати. Так, ну що ж, друзі, зараз у нас, як ви бачите, вже замінена панель на пряму лампочку L E D. І зараз нам потрібно всі оці ще чотири панелі, як ви бачите, замінити також на такий же спосіб освітлення. Двері, як ви бачите, зняті, все це вже на мусор. І ще в нас предстоїть сьогодні це розібрати повністю амстропотолок. В принципі, тоді продовжуємо міняти світло і працюємо далі.
Друзі, як бачите, за моєю спиною вже дуже багато сміття. Ось одна куча, тут ось інша куча, це від Амстера потолка карти. І ми почнемо працювати з стінами скоро, а саме ми будемо їх матувати жирафкою і потім вскривати, звичайно, ґрунтовкою і фарбувати в два кольори. Це поки сюрприз. Потім наступний етап ми підемо в оцю кімнату, ось в цю кімнату, і там будемо робити перестінки. Так що скоро багато цікавого в наступних відео. Так що продовжуємо працювати. Друзі, зараз ми будемо позбавлятися нашої прекрасної решітки з допомогою цієї болгарочки від Дніпроема і трошки чоловічої сили. Е, так що починаємо. Коротше, ми зараз ще допрацюємо з цими двома петлями і будемо пробувати, наверное, його віддирати з допомогою гвоздодьора, тому що вони дуже сильно засаджені в стіну і трошки придеться ще погратися. Так що продовжуємо. Ну що ж, друзі, наступний крок мій – це треба пошпаклювати всі ці отвори, яких дуже багато в цій кімнаті. А, найперше треба, звичайно, ґрунтовкою їх обробити і тим, чим я зараз і займусь. Так що почнемо. Шпаклівка в нас готова. Зараз почну замазувати отвори. І коли це все висохне, я думаю, через добу хочу пройтись повністю по всім стінам жирафом і стерти його, заматувати, і щоб уже потім вскрити нашою ґрунтовкою.
Ну що ж, друзі, дякую вам за те, що дивились це відео. Ось такий вигляд мала ця кімната до того, як ми сюди прийшли працювати. Ось такі стіни, ось такий потолок, що саме головне. І те, що ми бачимо зараз. Далі у нас етап — це почухати ці стіни, вскрити їх та пофарбувати. І далі в нас інша кімната, в якій ми будемо робити перестінок. Також вам покажемо. Так що дякую вам за цей перегляд. Коментуйте, підписуйтесь. Ми будемо раді бачити ваші коментарі та підписки.